Слава Україні! Ви на каналі Провізор Про Фарму, і ми продовжуємо розглядати аптечні анаболіки. Гість нашого сьогоднішнього випуску – це безрецептурний лікарський засіб під назвою Стимол. Діюча речовина стимолу – цитруліну малат, амінокислота, яку також можна знайти у вигляді спортивних добавок.
І що?
Про діючу речовину. Згідно інструкції, цитруліну малат – це суміш амінокислоти L-цитруліну та яблучної кислоти малату. Яблучна кислота, як запевняє інструкція, активує синтез енергії на клітинному рівні, а цитрулін, відповідно, бере участь в утворенні і виведенні сечовини з організму людини. Інструкція при цьому замовчує дуже важливий факт, що цитрулін, як амінокислота, сприяє підвищенню концентрації іншої амінокислоти аргініну в крові людини, а з аргініну утворюється оксид азоту. Оксид азоту, в свою чергу, дуже важлива для спортсменів речовина, адже він покращує функцію та продуктивність скелетних м'язів та посилює кровотік і збільшує скоротливу здатність м'яза. До речі, цитрулін міститься в кавуні, і саме тому і має таку назву. 1 кілограм кавуна містить 2 грами цитруліна.
Будь ти українець чи француз, не забудеш його вкус, це кавун, сам ти арбуз.
Вчені вважають, що комбінація цитруліну і яблучної кислоти малату буде мати більш потужний ефект з точки зору надання додаткової енергії, ніж сам L-цитрулін окремо. Згідно інструкції лікарського засобу стимолу, який якраз і містить цитруліну малат, він показаний при симптомах астенії, тобто дратівливості, перепадах настрою, хронічній втомі, зниженій працездатності. Англомовні джерела, які вивчали цитруліну малат, стверджують, що його застосування у спортсменів може підвищувати, надавати енергетичну підтримку при виконанні вправ високої інтенсивності, а також сприяти відновленню м'язів після навантаження. Асортимент. В асортименті аптек України присутній тільки один лікарський засіб, який містить цитруліну малат. Його торгова назва «Стимол», і випускається він французькою компанією у вигляді упаковок по 18 пакетиків в кожній. Кожен пакетик містить розчин з 1 грамом цитруліну малату. Особливості препарату.
Є три важливі моменти, які треба врахувати при застосуванні цитруліну малату в спорті. Перший – це доза. Як я вже згадував, один пакетик стимолу містить 1 грам цитруліну малату. Інструкція рекомендує дорослим застосовувати 3 пакетики на добу, тобто 3 грами. При цьому всі дослідження, які проводились на спортсменів, практично всі, використовували 8 грам на добу, значно більшу дозу. І результати були отримані, до речі, доволі суперечливі. В одних дослідженнях ефект був від такої дози, в інших дослідженнях його не вдалося виявити. Тому вчені дійшли до висновку, що, можливо, навіть 8 грам на добу – це надто мала доза, адже експериментальні дані показують, що застосування 15 грам одноразово, так, на добу гарантовано підвищує концентрацію цитруліну в крові. Ну, 15 грам з кавунів точно набрати не вдасться.
І розрив жопи вам гарантований.
Наступний пункт – це співвідношення в складі препарату амінокислоти L-цитруліну і яблучної кислоти малату. Рекомендоване співвідношення, згідно англомовних джерел, 2 до 1, тобто 2 цитруліну до 1 малату. Але в інструкції до лікарського засобу стимол нічого не згадується щодо того, яке співвідношення цитруліну і малату містить відповідно даний препарат. Третій момент – це коли застосовувати цитруліну малат. В дослідженнях, які проводили на спортсменах, встановили, що максимальної концентрації в крові цитруліну малат досягає через 60 хвилин після застосування. І при цьому цей пік починає швидко падати приблизно через 15-30 хвилин. Таким чином, оптимальна рекомендація для спортсменів – це застосувати добову дозу цитруліну малату однократно за годину до планованих тренувань. Небажані явища. Стимол є доволі безпечним препаратом. В інструкції згадуються тільки алергічні реакції, а також відчуття болю й дискомфорту в епігастрії. Воно насправді і не дивно, адже складники стимолу, цитрулін і яблучна кислота, містяться у банальних продуктах харчування, тому пошкодити людині не повинні. Особистий досвід. Я з мого досвіду роботи в аптеці не пригадую, щоб стимол користувався попитом серед спортсменів.
Сам я стимол не приймав, але використовував цитруліну малат у вигляді спортивної добавки по 8 грам перед тренуванням. На коробці було вказано, що це цитруліну малат із співвідношенням якраз 2 до 1, тобто нібито як оптимальне співвідношення цитруліну до малату. При цьому суб'єктивно я не відчув ніякого ефекту і не можу сказати, що препарат якимось чином повпливав на процес тренування. Можливо, доза була недостатня 8 грам, можливо, треба було брати 15 грам, як рекомендують вчені, одноразово перед тренуванням. Інший варіант – це те, що саме спортивне харчування було недостатньо якісним, адже лікарські засоби, такі як стимол, перевіряють на предмет відповідності складу тому, що написано на коробці. Для спортивного харчування така норма не існує, тому не факт, що виробник добросовісний і дійсно поклав в банку те, що написав на етикетці. В підсумку, як на мене, стимол варто використовувати хіба що у дітей. І то в сезон краще купити кавун. Для дорослих спортсменів дозування 1 грам цитруліну малату в одному пакетику – це однозначно дуже мало. Виходить, для того, щоб досягнути дози 8 або 15 грам, треба з'їсти майже цілу упаковку за день, а точніше перед тренуванням. Це надто дорого, і спортсмену точно краще буде купити цитруліну малат у вигляді спортивного харчування. Зараз саме час поставити лайк даному відео і натиснути на дзвіночок підписатися на канал. Також напишіть мені в коментарях, які ще препарати ви би хотіли розібрати в наступних випусках. Всі донати будуть переказуватися на підтримку Збройних сил України. Якщо вам потрібна консультація провізора, мої контакти в описі до відео. Смерть ворогам!